Переддень професійного свята до обласного центру з'їхались освітяни із усієї Хмельниччини. На загальному форумі присутні обговорили покращення навчального процесу в умовах повномасштабного вторгнення. Цьогоріч владці найбільше звертають увагу на безпеку, адже наша область під постійними обстрілами. Розробляють і план про нові підходи у роботі вчителів.
Надзвичайно важливо сьогодні обговорити всі ці тренди, до чого необхідно підготуватись педагогам, до чого необхідно готуватись учням, студентам, аби бути озброєними цими знаннями і обрати той шлях для себе, щоб максимально бути і освіченим, і ефективним в подальшому в роботі.
Поки на Хмельниччині вистачає кваліфікованих кадрів у освітній галузі. Проте спостерігається тенденція до зменшення студентів, які обирають педагогічний напрямок. Зі слів ректорки гуманітарно-педагогічної академії Інни Шоробури, молодь потрібно мотивувати нововведеннями і підіймати престижність професії.
Ми готуємо вчителя, вчителя, який повинен працювати в новій українській школі. Тому дуже важливо, дуже актуально на сьогодні є нова українська школа, її впровадження, оті маркери, які важливі для розвитку середньої освіти через вдосконалення професіонала, майбутнього вчителя.
Під час форуму «Будуємо майбутнє. Освітні тренди» обговорили майбутні нововведення та вислухали пропозиції від освітян, адже вони точно знають, як краще подавати інформацію для учнів.
Наші освітяни найкращі, тому що декламують одні з найкращих показників і надалі на освітянській ниві в розрізі усіх регіонів нашої України, за що їм щира вдячність та пошана. І віримо, що те раціональне зерно успіху, яке сьогодні вони вкладають в наших дітей, в підростаюче покоління, переросте у нашому майбутньому великими досягненнями задля нашої держави.
Ігор приїхав із села Слобідка-Кульчівецька Кам'янець-Подільського району. Вже близько тридцяти років навчає школярів географії. Виклики війни вплинули на роботу педагогів, ділиться чоловік, тож новий підхід до дітей критично необхідний.
Дуже багато є внутрішньо переміщених осіб, дітей, знову ж таки, діти під стресом. Вони більше за нас, дорослих, переживають всі ці події. Тому, звичайно, ми, вчителі, мусимо враховувати і цей аспект, і бути трошки і психологами. Більшість інновацій пов'язана з новою українською школою. Ми повинні по-іншому вчити вже цих дітей.
Підростаюче покоління згодом почне будувати майбутнє держави. Педагоги – це ті, хто закладають знання та усі сили, аби учні продовжували життя України. Тож найвідданіші до своєї справи педагоги були нагороджені грамотами. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».